Бажаю щастя, шановні колеги. Так, сьогодні у нас тридцять перше серпня і достигає сорт груші Ізольда. Буквально вчора вечором був в саду, зірвав її, але не було часу зняти відео. Так, як завжди. Так, двісті вісімдесят один грам. Це був плід на дереві, а ось цей плід вже лежав. Тому будемо його саме куштувати. Ось він вже так, він вже точно достиг. Ось я його вже заздалегідь обрізав. Ось вже чуть-чуть він навіть почав перестигати. Запах тут просто неймовірний. Не знаю, скільки днів ця груша лежала. Бо в мене зараз окуліровка, тому прийшов туди, коли був час. От, дуже вона соковита. Ось помітно. Соку прям дуже багато. Дуже ніжна м'якоть. Майже масляниста. О, тобто, скажімо так, не, не повністю масляниста, а так, чуть-чуть ніби так кубки тримається. Бо є такі груші, що можна прям губами їсти. Ця ні. Ця вона ззовні вона тверденька, досить таке. От, і всередині досить гарно тримається. Тобто сорт досить таки хороший, досить таки мені сподобався. Смак просто неймовірний. Ну, трошки довго я чекав її плодоношення, але в цілому груша дуже-дуже мені сподобалася.